Таке вже бред.
Віталь, з якого року ти пам'ятаєш сотню в Тернополі?
Е, Десь дев'яносто другий.
Тобто до того, ну, тут ніякі рокери тусовка не збиралася.
М, Ну, вона збиралася, але міліція ганяла і постійно стригла.
<laughs> То тут на сотні, да?
Да?
На Шевченка. <laughs> Капець.
Забирали горвідділок і нагло стригли.
Ти пам'ятаєш, як.
Як асоціальних людей.
Капець, анекдот. Е, Тобто десь середини дев'яностих вже нікого, ніхто нікого не, не, не шманав.
Ніхто не чіпав, десь дев'яносто третій вже точно ніхто нічого не чіпав, дев'яносто п'ятий взагалі.
Що сотня називалась, ти сказав?
А, бо колись рахували, що від універмагу до, до площі сто метрів.
М.
Ну,
Сам, самі яскраві чуваки, які тут сиділи. Пам'ятаєш, Іза, який там гаркав?
е, покі-, покійний Сергій Здоровцев, покійний, дай Боже пам'яті, як його звали насправді, не згадаю.
Ну, клікуха хоч яка була.
Не вспомню да, ні.
Не пам'ятаєш.
Вы-, вылетело, блин, ну, ну, знаешь, вылетело. Эрик.
Ерік.
Да, Ярекес.
Коли ця тусовка, ну, розійшлася, розвіялася, коли народ тут перестав так активно збиратися?
Десь дві тисячі другий, дві тисячі третій.
Грубо кажучи, коли концерти загнулися, тоді і народ перестав тут збиратися.
А Е-, Олег вообще умер. Дивно, смерть.